Всім привіт! Зараз я на початку ігри. Я зараз покажу, як за секунду в цій грі попасти до сейфу. Ну і заодно ще покажу, е, скажу одну новость. І кстати, я вже зняв три відео, вже повністю готові, які вийдуть завтра, у вівторок. Е, яко там? Е, сімнадцятого числа. І тому чекайте один день. Зразу буде три відео в Фортнайті. Так. Це прикольно тут ничка. Так, поки що новості закінчились, зараз допоказую просто. Я собі тут прикольний скін зробив. Бачите зверху. Тут дуже темно, я нічого не бачу. Не знаю, куди йти. Все ми. Стоп, куди я зайшов? Ні, не туди зайшов. Темно просто. Треба в іншу сторону йти. От сюди. Вверх треба якось піти. І все. Ой, забагалось. Дивіться, яка прикольна гра. Окей. Берете своє бабло. А, м, або, на жаль. Та я не беру бабло, то мені не потрібна ще одна прикольна річ. Ух. Після того ви тут що таке? Після цього всього ви не будете вже знати, куди йти назад. Ви будете в тупіку. Говорю, вже це сюди. Що нам по путі як вперед. Ми зустрічаємо оце тоді. Ну, по путі вам треба знайти якийсь прохід. Хоча це все дуже важко. А я ливаю. І все, всім па-па.